Реально, коли востаннє я розпочинав відео, в якому я говорив, що, ну, київське «Динамо», нічого така команда, у них, в принципі, є хороші моменти, а наша команда в Єврокубках громить суперника з рахунком шість нуль. Сьогодні буде дуже цікавий випуск. Друзі, вітаю, я Макс Коляда, це канал Трибуна, фанати Крістіану. Не журіться. Просто давайте будемо відвертими, форма Аль-Насра не дуже, а тут чорний, рожевий, стильний. А я навіть бірочку не здирав поки що. Інтер Майамі. Сьогодні, друзі, говоримо про найцікавіші новини українського футболу, <laughs> нібито до цього ми про них не говорили. Будемо говорити, зокрема, про Єврокубки і про збірну України, оскільки є цікавеньке. А вже ж почнемо ми з Єврокубків. Так, матч Шахтаря і Динамо вони вже минули, але після цих поєдинків є дуже багато цікавих моментів, моменти, які варто обговорити. Ну, про Шахтар я детально говорити не буду, оскільки е, цей матч – це ідеальна ілюстрація слова клас. От якби клас а, можна було якось перенести на футбол, то ось цей матч – це про це слово, власне. Шахтар на класі переміг. А от щодо київського «Динамо», ви, напевно, запитаєте, ну як, там шість нуль взагалі, це ж, типу, теж, в принципі, перемога на класі, ну, клас «Динамо» набагато вище, вище, ніж у Зринське. Я з вами згоден, безумовно, але <laughs> це якраз констатація того, що боснійський футбол, дякуємо, що бодай він не на підйомі. Як сказав Віктор Леоненко, е- про Брейдаблік, зокрема, придбанник, ну, це теж стосується наших українських команд, тому е- справді цей тур ліги е- конференції він порадував. Порадував, оскільки ми нарешті побачили перемоги, ми побачили переконливі перемоги, варто відзначати е- момент е- стандартних положень, особливо кутових е- у київського «Динамо». Е- нахвалюють того Кендзьорика, так, я не запам'ятав прізвище, у мене одна асоціація з, з Кендзьорою. От, і, ну, справді в цьому аспекті «Динамо» дуже сильно спрогресувало, навіть порівнювали там з А П Л, ледь не з лондонським «Арсеналом», але давайте не будемо е, квапитись тим, ми прекрасно знаємо, що нахвалювати наших не треба, інакше потім розслабляться і буде біда. «Динамо» розтрощило Зринськів, розтрощило абсолютно по ділу, справді це команда е, дуже низького рівня, як виявилось, попри те, що це чемпіон своєї країни, у них все окей в чемпіонаті, вони там виграли дербі з принциповим суперником. Ми побачили, що це все-таки єдиний, напевно, футбол, єдина країна футбол, якої зараз не на підйомі. І на фоні цього київське «Динамо» е, себе продемонструвало дуже і дуже здорово. Ну, звісно, були і позитивні сторони в цьому матчі, зокрема, Влад Бленуце забив. Хоча я звик казати Бленуце, мені як чомусь подобається більше саме так казати його прізвище, можливо, навіть це і неправильно, але, знову ж таки, е, у нас тут не про вимову прізвищ. Передачка. І, друзі, після цього Україна обійшла Словаччину та посідає двадцять сьоме місце у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Це, безумовно, позитивненько. Хороша новина. Якщо обидва клуби вийдуть у плей-офф, є шанси ще на два-чотири, е, на дві-чотири позиції піднятися, обігнавши ті асоціації, де лишилось по одному клубу. Хочеться в це вірити. Тільки вперед, як то кажуть. І вже по старій класиці, оскільки у четвер ще грається Ліга Європи, там грала Рома, грав Артем Довбик, він відзначився асистом, але на фоні матчу Динамо і матчу Шахтаря ця новина, вона не користується таким сильним хайпом. Але я з поваги до Артема про нього згадав. Ну і їдемо, друзі, далі до збірної України і знову чіпляю тему нашої нової футболочки. Так от, Adidas і збірна України, форма, її можна купити за сім тисяч гривень, а якщо точніше, за шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Шорти ж за дві з половиною тисячі гривень, а гетри за косарь. Ціна репліки футболки становить п'ять тисяч гривень, а дитячу футболку можна придбати за три тисячі п'ятсот гривень. На сайті УАФ оригінальну футболку можна купити за шість тисяч п'ятсот, репліку за п'ять. Давайте будемо відвертими. Ціна звіздець. сім тисяч гривень на сайті Adidas. Це... Це що взагалі таке? Що це за ціна? Хто її купувати буде? Ну, безумовно, там хтось, е- хто хоче, захоче упоротись, купить футболку збірної України. Але, наприклад, я, я не знаю, хіба якщо мені її подарують, я, ну, не просто... Це, це безглуздо купувати футболку за такі бабки. Ну, навіть в коментах писали, що там футболка Барселони, футболка збірної Іспанії, вони дешевше коштують. Для кого ця ціна зроблена? І ви знаєте, на фоні цього зрозуміло, чому буде випускатись купу реплік і так далі, тому подібне, не оригінальних адідасівських, а пальоних реплік за тисячу, за півтори. Бо ніхто просто таку форму дорогу, дорогу купувати не буде. Навіть коли Хома та, прости господи, робила кіпу, вона там скільки коштувала? Півтори-дві тисячі. У мене була жовтенька, вона небагато коштувала, і можна було в епіцентрі, здається, купити. Це не реклама цього магазину, це загалом сім тисяч гривень, сім ка за одну маєчку, яка втратить свою актуальність вже от на чверть світу, оскільки там обіцяють вже ж нову футболочку. Це просто якийсь максимальний бред. Е, хочу поставити питання, друзі, чи будете ви купувати форму збірної України, але думаю, не буду, оскільки її купувати будуть тільки ті, у кого або дуже багато грошей, або ті, кому ті гроші витрачати нікуди. Ну і про більш важливе, Михавко і Назарина викликані у збірну України замість травмованих Батагова і Бражка. Нагадаю, тринадцятого листопада Україна зіграє проти Франції, шістнадцятого з Ісландією. Нема різниці, хто буде сидіти. Е, направду хочу додати, що ці перемоги, повертаючись до першої теми, ці перемоги в Єврокубках, вони безумовно важ-, важливою складовою є е, перед цими от вирішальними матчами кваліфаю на Ч С. Думаю, пояснити не треба чому. Якщо футболісти підійдуть в хорошому настрої, безумовно, Це вплине. Коли б, якщо б у випадку, якби наші клуби поступилися, тут уже поруч ці матчі, ну ви розумієте, мова йшла би зовсім про інший настрій. Тому ці перемоги – це просто люкс. В тому плані, що наші хлопці підійдуть з хорошим настроєм. Думаю, ви згодні. Ну і, друзі, на сьогодні у мене все. Це були всі новини, але перед закінченням, друзі, нагадаю вам, скачуйте мобільний застосунок від Tribuna точка ком. Тим паче, там вийшло оновлення, як завжди, фіксинг різних багів, пришвидшення працездатності застосунку. Качайте за посиланням в описі під цим відео, качайте як апку Трибуни, так і апку для вболівальників Динамо, так і для вболівальників Шахтаря. Робимо для вас нові круті продукти. Тепер вже точно все. Дякую вам за увагу, бережіть себе і па-па. Почуємось!